Я почуваюся чудово, готовий вийти і приголомшити світ. Я теж почуваюся відмінно, для мене це дуже багато значить. Я в чудовій формі і чекаю суботнього вечора, вже не можу дочекатись. Дякую всім, я справді не можу дочекатись. Усі ці бої для мене великі, але цей один із найбільших у моїй кар'єрі. Він точно дуже важливий і стане одним із найважливіших на вершині мого шляху. Ну, будь-хто може сказати, що ти ніхто. І всі кажуть, що я ні з ким не бився. Тож у суботу ми побачимо, як воно є насправді. Зазначу, що трансляція усіх боїв карду, включаючи Богачука, буде в нашому телеграм-каналі в описі під відео в ніч із суботи на неділю десь із другої ночі. А головний бій буде у неділю вранці близько шостої або шостої тридцять за Києвом. Тому переходьте, всіх чекаю.